Виділення коштів на термомодернізацію дитячого садочка. Планується провести роботи з утеплення зовнішніх стін, що дозволить мінімізувати тепловтрати споруди. Також передбачені роботи із влаштування мембранної покрівлі, заміни зовнішніх інженерних мереж водопостачання і водовідведення, утеплення фундаментів та їх гідроізоляція, заміну вікон, які не відповідають нормативному опору теплопередачі, а також заміни всіх зовнішніх дверей на металопластикові. Окрім того, на цьому об'єкті встановлять індивідуальний тепловий пункт, який дозволить забезпечити ефективне та економне використання теплової енергії, а також зменшити втрати тепла та дасть можливість контролювати та регулювати температурний режим у будівлі. У цілях безпеки також встановлять систему зовнішнього відеоспостереження та влаштують зовнішнє освітлення. У департаменті капітального будівництва Вінницької міської ради зазначають, що до початку опалювального періоду планується здійснити термомодернізацію ще 8 закладів освіти.
Це фактично продовження тієї програми термомодернізації, яка тривала у місті у 2019-2020 роках. Тоді ми виконували цю програму за кредитні кошти. Зараз ми бюджетним ресурсом продовжуємо цю програму для того, щоб зменшити навантаження на бюджет по комунальним платежам і по платежам за енергетичні ресурси. Тому ця програма є надзвичайно важливою. Якщо говорити про минулу програму, то там в програмі було більше 10 закладів. Відповідно, для того, щоб одночасно таку велику кількість фінансувати, коштів бюджету не вистачало. Зараз ми пробуємо по 2-3 заклади виконувати ці роботи, і таким чином ми можемо не залучати кредитний ресурс. Хочу відзначити, що такі заходи дають можливість отримати від 15 мінімум до 25-30% економії на енергоносіях. Тому фактично ті кошти, які інвестує бюджет у такі проекти, вони з часом вертаються через економію.